Друзі, прямий ефір. Вітаю вас з потягу. Є можливість трошки поспілкуватися, поговорити під час дороги. Я вас всіх запрошую до ефіру, до перегляду і прошу вас бути активними навіть попри те, що в нас потяг, але я вважаю, що ми поспілкуємося скільки зможемо, як зможемо, але підіб'ємо підсумки дня і головне, продовжимо підтримувати Сили оборони своїми донатами. На сьогоднішньому зборі буде збір для бригади Національної гвардії «Київська Русь». Сьогодні, маю на увазі у вівторок, 1 липня, був день бригади «Київська Русь». Я був запрошений на урочисті заходи. 33 роки тому було створено цю бригаду. Це бригада, яка відома всім і киянам, і здалека за межами України. Через одну дуже цікаву обставину бригада «Київська Русь», вона займається охороною дипломатичних установ. І коли ви проходите повз резиденцію посла або повз посольство в Києві, ви там бачите обов'язково стоїть варта, караул стоїть. Це «Київська Русь», це бригада Національної гвардії, яка базується в Києві. Але в цієї бригади, яка займається охороною дипломатичних установ, є бойовий підрозділ, який воює в самому пеклі на фронті в Торецьку та Нью-Йорку, між цими населеними пунктами Донецької області, де найстрашніша зараз війна, там є підрозділ «Карна». Це підрозділ якраз цієї бригади «Київська Русь», і наш збір саме для цього бойового підрозділу на посилювачі сигналу, на кращу передачу даних, інформації на передовій. Тобто, щоб дрони літали далі, щоб дрони вражали точніше, щоб оберігали українське життя, українських захисників і вбивали більше росіян. Це збір через фонд технології майбутнього. В цьому фонді велика банка, і ми збирали на цю банку на різні потреби, і там, коли ви заходите на збір, бачите, що вже зібрано велику суму. Але важливо розуміти, що ці гроші вже давно витрачені на інші потреби, тобто, оскільки це банка саме благодійного фонду, то воно показує не актуальну суму на конкретному цьому зборі для антен, а показує загалом, скільки грошей було зібрано на цій банці з моменту її відкриття. Тому там показує велику суму. Але не зважайте, будь ласка, на це. Це не означає, що ці гроші вже є в наявності. Це означає просто, що такі правила в Монобанку, вони показують тотально всю суму, яка вже була накопичена. А потреби для антен, для посилювача сигналу дуже гострі. І, напевно, краще, більш так привабливо, медійно збирати на якісь автомобілі або дрони, тому що це дуже зрозумілі потреби. Тоді як посилювачі сигналу і антени-ретранслятори, це щось незрозуміле. Але дронами забезпечує держава. Ну і пікапи теж достатньо зараз затребувані, але я б сказав, ну, транспорта багато з 22-го року було закуплено. Він, звичайно, горить, він, звичайно, ламається, але от розходні матеріали – це те, що змушені військові зі своїх невеликих зарплат купувати за свій кошт і постійно страждають від дефіциту оцих розходних матеріалів. Якраз антенна-ретранслятор для дальніх польотів дронів – це те, що зараз їм дуже потрібно. От вони саме це просять. Не дрони, не пікапи. Я от конкретно кажу про підрозділ «Карна», який діє в складі 22-ї бригади Національної гвардії, яка відсвяткувала свій день народження якраз 1 липня, 33 роки з дня заснування. Тому я вас прошу на цьому зборі підтримати цю потребу. А ми зараз підіб'ємо підсумки вівторка. Радий вас всіх бачити, радий всіх вітати. Український дрон «Лютий» вразив Іжевський електромеханічний завод «Купол». Це завод, який займається розробкою і виробництвом зенітно-ракетних комплексів «Тор» і «Оса», бортової апаратури для ракет, учебних комплексів та БПЛА на території Росії. Це підприємство входить в склад концерну «Алмаз-Антей», провідного холдингу в російській системі ППО. Зараз цей завод працює дуже потужно в Росії в 2-3 зміни для того, щоб виготовити якнайбільше цієї смертоносної зброї. І, відповідно, український дрон «Лютий» вразив це виробниче підприємство. Це черговий успіх українських сил оборони, який, безперечно, буде помітний, в тому числі на полі бою. До Палати представників США в Конгресі внесли резолюцію, яка засуджує викрадення українських дітей Росією. Документ внесли лідери Комітету в закордонних справах, демократ Грегорі Мікс і республіканець Майкл Маккол. Вони закликають повернути всіх українських дітей до укладення будь-якої мирної угоди. Резолюція наголошує, що станом на квітень 25-го року Росія викрала щонайменше 19 546 дітей. Андрій Єрмак, який веде якраз питання повернення українських дітей, вважає, що це дуже важливий крок для справедливості та миру. І це викрадення українських дітей супроводжується також русифікацією, усиновленням в російській сім'ї, зміною імен, громадянства та мови. Тобто йдеться про те, щоб стерти взагалі українську ідентичність. І конкретно напрямок повернення дітей в Офісі президента веде радниця Андрія Єрмака Дар'я Заривна, яка є дуже активна в цьому питанні, і сподіваюся, що ця резолюція стане важливим доповненням зусиль для того, щоб отримати потрібний результат.
Стало відомо про масштаби втрат Північної Кореї під час того, як вони воювали проти України. Центральне телебачення Північної Кореї вперше показало кадри поховання своїх солдат, які загинули в боях на боці Росії проти України. Показали лідера Північної Кореї Кім Чен Ина, який стояв поряд з домовинами, обернутими в національні червоні корейські прапори. Ці слайди з цими фото показали під час концерту, присвяченого річниці підписання з Росією так званої стратегічної угоди про партнерство. І на цьому заході від російської влади була міністр культури Любімова. На слайдах також показували спільні кадри між північно-корейськими та російськими солдатами в зоні бойових дій. За даними південно-корейської розвідки, загинуло близько 600 військовослужбовців з Північної Кореї. Інші джерела кажуть про 4700 загиблих і поранених. Також державне телебачення Північної Кореї вперше показало, як їхній лідер Кім Чен Ин підписував плани операцій в Курській області, що мало на меті показати стратегічну роль північнокорейського диктатора в цих діях. Тим часом президент підписав документи щодо ратифікації угоди про створення спеціального трибуналу щодо злочинів агресії Росії проти України. Угода ця була нещодавно підписана Україною та Радою Європи і тепер має бути оперативно ратифікована, щоб почався процес реального створення трибуналу. Президент просить питання розглянути невідкладно. Президент також поспілкувався з лідером Азербайджану Ільхамом Алієвим. Ми з вами напередодні говорили, що зараз сталася дивовижна ситуація, коли непримиренні вороги Вірменія і Азербайджан об'єдналися проти третьої сторони, проти Росії, яка не вважає ідентичність ні вірменів, ні азербайджанців чимсь важливим і хоче їх так само поработити. І зараз в Вірменії відбуваються чистки проти агентури російської, проти олігарха російського, проти агентів церкви вірменської, а в Азербайджані проти російських пропагандистів. Там масові арешти офісі «Спутник». «Спутник» – це Russia Today, їхній медіапроект. І от президент поговорив з Ільхамом Алієвим, подякував за підтримку України, висловив підтримку Алієву в ситуації, коли Росія знущається з громадян Азербайджану і погрожує Азербайджанській республіці. Висловив співчуття Азербайджану в зв'язку з вбивством на території Росії братів Сафарових. У нас з президентом Алієвим однакове бачення. Життя та гідність кожної людини мають бути захищені. Обговорили співпрацю в енергетиці і гуманітарній сфері.
І це, звичайно, вкотре доводить, що Росія настільки деградувала, що навіть своїх історичних союзників перетворює на ворогів. Новий президент Польщі Кароль Навроцький сказав, що зустрінеться з президентом Зеленським. Я відвідую всіх наших сусідів, і мені доведеться розмовляти з Зеленським, сказав Навроцький, і мені це слово «доведеться» взагалі не симпатично. Таке враження, що це для нього якась неприємна місія, хоча саме Україна стримує ворога на кордоні з Польщею. Якби не було України, Росія б вже давно контролювала частину Польщі. В Польщі та Україні багато спільних інтересів, спільних цілей. Є такі речі, які до сьогодні не були врегульованими і не відповідають потребам поляків, як, наприклад, ексгумація на Волині. Тому в партнерському дусі ми, звичайно, будемо зобов'язані вирішувати питання нашого регіону також з президентом Зеленським, сказав Навроцький. На жаль, трагічна новина: на фронті загинув командир 110-ї окремої механізованої бригади Сергій Захаревич. Про це повідомив бригадний генерал Сергій Собко. Сам президент про це теж сказав в своєму вечірньому зверненні. Це один з російських ударів був по території України, внаслідок якого було нанесено таку непоправну втрату. Весь день тривав розбір завалів після удару по Гуляйполю. На жаль, є втрати і військові, і цивільні. Загинув командир 110-ї ОМБР Захаревич, інші хлопці з бригади. Мої співчуття всім рідним, каже президент. Триває повне розслідування обставин цього удару. Я чекаю на доповідь. У всім, хто поранений, а це був ракетний удар, надають необхідну допомогу. Більш ніж 30 людей були поранені. Ми обов'язково відповімо росіянам за цей удар, сказав президент. Також була нарада щодо початку данського головування в Євросоюзі. 1 липня, перша дата другого півріччя, і Данія вступає в свої права на наступні півроку. І в нас є сподівання, що зараз за датського головування не буде тих проблем, які були за польського, тому що в польської влади проблеми з Угорщиною, Угорщина блокувала всі ініціативи, в тому числі стосовно України. Президент Макрон поговорив з Путіним. Набрав його вперше більш, ну, майже за 3 роки відбулася ця розмова. І я розумію, що Макрон хоче, він не хоче втрачати цього статусу неформального лідера Європи, тому що зараз його починає піджимати вже Мерц, новий німецький канцлер, і, відповідно, Макрон ініціював розмову з Путіним для того, щоб начебто поговорити про іранську проблематику. Але насправді, я думаю, це був привід. А так він хоче нагадати, що в нього є амбіції на геополітичне лідерство всій Європі.
Після розмови з Путіним Макрон набрав Зеленського і розказав деталі розмови з російським диктатором. Так, що було під час розмови Путіна і Макрона? Говорили про ситуацію в Ірані і про ядерну програму Тегерану. Ну, оскільки це є дві ядерних держави, то тому, відповідно, в них є як мінімум ця тема для спілкування. Розмова тривала більше 2 годин. Макрон і Путін говорили про ту відповідальність, яку вони мають як постійні члени Ради безпеки, як Франція і Німеччина, за ядерну безпеку і необхідність шукати дипломатичні шляхи врегулювання конфлікту на Близькому Сході. Тут, до речі, Макрон себе протиставляє Трампу, і це, в принципі, традиційно, коли Франція протиставляла себе Америці в НАТО, в Великій Сімці, була завжди більш обережна, ніж Америка. Путін сказав, що треба поважати законне право Тегерану на розвиток мирного атома. Макрон сказав, що треба виконання Іраном своїх зобов'язань по договору непоширення ядерної зброї. Про Україну було сказано, що Путін назвав війну, цитата, наслідком політики західних держав і вимагав усунення першопричин. А Макрон повідомив, що і буде далі підтримувати Україну. З боку Франції ця підтримка буде незмінною. Дональд Трамп, його зупинили під час посадки в літак. Його запитали, що Росія має близько 50 тисяч російських військових поблизу Сум. Що ви будете робити, якщо Росія почне наступ? Запитали в Трампа. Він відповів: побачимо, що буде. Я дуже уважно стежу за ситуацією. Ну, ця відповідь може бути як що реально стежу, так і те, що відповіді просто немає, і вона тільки формується. А тим часом Америка припиняє поставки деяких обіцяних Україні боєприпасів. Рішення було ухвалено керівником політичного відділу Пентагону Елбріджем Колбі після перегляду наявних запасів і через побоювання, що запаси американської зброї надто скоротилися, повідомляє видання «Політіко». Колбі ухвалив після внутрішньої ревізії. Йдеться про частину допомоги, яка була обіцяна ще за часів Байдена. Початкове рішення про її призупинення ухвалили на початку червня, але воно починає реалізуватися саме тепер, пише «Політико», в момент, коли Україна відбиває одні з наймасованіших російських атак з використанням ракет і дронів по цивільних цілях. Ну, тут важливо розуміти, що це озброєння, яке призупиняє Колбі, воно не є настільки, я б сказав, вирішальним. Воно все ще важливо, але воно не є вирішальним, тому що зараз вирішальні це, звичайно, дрони і системи ППО, а там мова йшла про артилерійські снаряди, які теж важливі, але в умовах нинішньої війни артилерійські установки навіть часом не викатуються для того, щоб здійснювати вогневе ураження. Так, друзі, ставте ваші лайки на цьому стрімі, ставте ваші запитання. Зараз перейдемо. І не забувайте донатити, будь ласка, для підрозділу Карна. Значить, мова йде про зенітні ракети і деякі високоточні боєприпаси. От що підлягає призупиненню. Ну, важливо, але, повторюсь, зараз дрони вирішують всю погоду на фронті. Ну і, звичайно ж, ні дня без крінжі, яку виконує Порошенко. Зараз він вимагає, щоб його відпустили в Іспанію. Уявляєте, яка кумедна ситуація. Порошенко вимагає, щоб його відпустили в Іспанію. Він дав рознарядку своїм ботам, своїм парахаботам, своїй ботофермі розганяти те, що його запросили, виявляється, на саміт Народної партії в Іспанії, голова партії Альберто Фейхо. І, мовляв, це такий прояв, приклад того, що Порошенко авторитетна людина, яку запрошують і хочуть бачити на своїх заходах. Але невідомо, чи його випустять прикордонники. Я б особисто не випускав, тому що, по-перше, це опозиційна іспанська партія, консервативна партія, проукраїнська і опозиційна. Вона не при владі, вона зараз нічого не вирішує в Іспанії. Вирішує партія Санчеса, соціалістична партія. Тому розказувати, що поїздка Порошенка якось вплине на підтримку України, це буде неправдою, тому що всі контакти з урядом Іспанії якраз у Зеленського, а Санчес був в Києві неодноразово, і це людина, яка дуже сильно підтримує Україну. Друге, Порошенко розказує, що його поїздки чомусь допомагають, але, нагадаю, він їздив до Америки в грудні, зустрічався з радником національної безпеки Уолцем, але це жодним чином не допомогло Україні в контактах з адміністрацією Трампа, тільки погіршило ситуацію. І зустріч у них була, наскільки ми бачили, в коридорі на виході Волца з кабінету. Третє.
Те, що Порошенко рветься в Іспанію, зрозуміло, тому що в Іспанії знаходиться його вілла в місті Марбелья. І там же в Іспанії знаходяться вілли двох його спільників, ключових союзників, партнерів Кононенка і Свинарчука Гладковського. Свинарчук Гладковський взагалі втік з України, він в розшуку. Кононенко, я не знаю його статус, але він так само в багатьох справах вчиняв разом з Порошенком діяння, які б можна було кваліфікувати як злочини. І вони всі там зависають в Іспанії. Тому Порошенко їде, звичайно, під легендою Народної партії Іспанії, але зрозуміло, що робить це з метою побувати на своїй віллі і побачити своїх спільників. Ніякої користі ця поїздка для України точно не принесе. Друзі, тепер запитання. Трошки відповім і буду відпускати вас. Наталія Іванівна, ви знову в дорозі. Так, я їду і потім розкажу, де був. Амосонус. На сайті Fox News третій день поспіль новини про нас, адекватні та інформативні. Зазвичай в тій рубриці пишуть про Ізраїль та перемоги Трампа. Може, готують аудиторію до надання нам хоч якоїсь допомоги? Ну, хотілося б це вірити. Ми пам'ятаємо сенатора Ліндсі Грема, який анонсував санкції проти Росії. Звук хороший, Володимир Орищенко. Чути, як колеса котять. Ну, бачите, <clears throat> в квартирі погане, а в потязі краще. Яна Лисенка. Що за фігня з Макроном? Так розчарував, нафіга він дзвонив Путіну. Це чисто таке, якби, змагання всередині Європи і між Європою і США. Макрон претендує бути лідером Європи, і в нього все виходило, поки не змінилась влада в Німеччині. Зараз прийшов Мерц, в нього теж амбіції, він має карт-бланш, в нього тільки все починається, в нього хороші стартові позиції, <clears throat> але він з Путіним не спілкується. Макрон поспілкувався і таким чином якби показує, що він більш має широкий діапазон, краще охоплення, його більше поважають і так далі. Але це чиста конкуренція з Німеччиною. Плюс конкуренція з Америкою. Франція традиційно конкурує з Америкою. Ще з часів Міттерана, ще з часів де Голля це було. І зараз він показує, що якщо в іранській програмі Трамп займає крайню антиіранську позицію, то Макрон більш стриманий і контактує з третіми країнами, в тому числі з Росією. РВ. Чи варто було Макрону говорити з Путіним, як вважаєш? Я скажу так, що він керувався своїми національними інтересами і не думаю, що він щось проти України там казав. Думаю, що він більше власні питання вирішував шляхом повернення Франції в глобальну політику. За Україну казав те, що Україна поділяє і підтримує. Але чи ця ізоляція для Путіна переривається, я не думаю, що сильно вона прям... Він страждав в цій ізоляції і не думаю, що він сильно з неї вийшов. Тому я б до цього ставився просто як до політичного процесу.
Так, Яна Лисенка. Вітаю вас, Яна. Зараз тільки зрозумію. Так. А як мені повернутися в чат? Щось я заплутався. Засмучена Макроном. Путіна треба повністю ізолювати, а він пересидить. І ось до нього повертаються друзі. Яна, я розумію ваше розчарування, в тому числі, що це з точки зору україноцентричного погляду на світ правильно, так? Але Макрон все-таки великий союзник України, але точно в нього своя держава, свій національний інтерес і своя політична кар'єра. І він тут, я так думаю, йде на певний компроміс. З одного боку, він продовжує підтримувати Україну, і він Україну не стане менше підтримувати. Але йому треба вирішувати якісь внутрішні питання лідерства в Європі, у Франції, з Америкою. І він йде на такі кроки для того, щоб його особисте політичне реноме і рейтинг зростали, він користувався більшою підтримкою, і Франція виглядала більш привабливо як модель для інших третіх країн по всьому світу. Тому він іде на такий діалог, який нам не подобається, але він зрозумілий і він точно не антиукраїнський, я б так сказав. Трамп таке мудло, сил, витримки та мудрості нашому президенту. Капець, як йому важко, шана і повага. Серед таких партнерів і внутрішніх ворогів. Яна Лисенко. Яна, повністю долучаюся в частині підтримки нашого президента. Щодо Трампа нічого коментувати не буду, тому що у нас це стратегічний партнер, і нам треба просто бути максимально стриманими представникам держави в своїй комунікації. Тому у нас демократія, кожен висловлює свою точку зору. Оксана Смірнова, доброго вечора. У мене питання, чому досі привид Києва не має звання Герой України? Хоч чому йому не надано це, хоча інші мають? Оксана Смірнова, тому що такої людини, як однієї людини, не існує. Це збірний образ. Це якби певне українське ІПСО, яке було зроблено для того, щоб підтримати бойовий дух, але однієї людини, який мав би таке позивний, як привид Києва, її не існує.
Любов Шкабара. На мою думку, Порошенку треба заборонити будь-яку поїздки за кордон, бо він користі ніякої не приносить, тільки шкодить та бреше. Гадить президенту і його команді. Любов Шкабара, я не те, що з вами повністю згодний, я двома руками і ногами за це. Поза кордоном їздити, а сидіти на стульчику і доповідати, давати свідчення по тим кримінальним провадженням, які стосуються його діяльності на посаді президента і співпраці з Медведчуком і державній зраді. Да, от Володимир Орищенко нагадує, що привід Києва – це збірний образ. Торп МСК. Порошенко взагалі якесь недорозуміння. На перших порах він викликав мене симпатію, просто не знав всієї фактури тоді. Ну, він мав шанс виправитися, але він обрав шлях збагачення і співпраці з Медведчуком. Так, от уже і світло виключають. Тому, друзі, на цьому. Наталія Анохіна. Неприємно, коли лідер Європи дозволяє собі спілкуватися з вбивцею. На мене це знижує рейтинг Макрона. Ну, в наших очах, да, а думаю, в очах французів це все одно підтримує його суб'єктність. Все, друзі, на цьому ми закінчимо спілкуватися. Всіх був радий бачити. Добраніч, до скорого. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і зробіть донат. В описі відео є всі реквізити, в тому числі ПриватБанк, в тому числі Монобанка. Всім пока.